Світом рухає конкуренція, а спорт – одна з вищих її форм. І це так само природньо, як і життя навколо. Адже дух змагань закладений в нас самою природою. На міському спорткомплексі «Локомотив» вирували спортивні змагання з міні-футболу серед юнаків та дівчат 2009-2012 років народження, молодші та старші, а саме юнаки 2005-2008 років народження. Турнір проводиться під гаслом «Я гордий за Україну». З нагоди спортивного свята усіх присутніх привітала заступник міського голови Людмила Задорожна.
Дивлячись на вас, я дуже-дуже рада, наскільки у нас талановита, спортивна, активна молодь. Я завжди казала і буду казати, що ви у нас найкращі. Тому бажаю вам гарної, гострої гри, щоб ви отримали безліч позитивних емоцій. Ну, звісно ж, переможе найкращий. Ви знаєте, що футбол – це така командна гра, тому тих, хто злагоджений, у кого гарний капітан, за тим перемога. Беріть цей девіз собі по життю, в дорослому житті оце правило діє, я вам точно кажу, якщо є за тебе за плечами команда і гарний капітан, тоді все можливо в цьому життю. Гарної вам гри, гострих моментів і безлічі позитивних емоцій.
Також юних футболістів привітав колектив спортивного бального танцю «Лакшері», який своїм виступом налаштував спортсменів на позитивний лад. Організаторами турніру виступили відділ фізичної культури та спорту, управління освіти та гуманітарної політики. Змагання проводитимуться 3 дні, в яких беруть участь 19 команд з Любашівки, Ананьєва, Великої Михайлівки, Липецького Куяльника та Подільська. Кожного дня проводитимуться 24 гри на двох спортивних майданчиках. Головний суддя турніру Сергій Степанов, котрий оцінював гру старших футболістів. Гру молодших спортсменів судив Андрій Савчук, який приїхав до нас з Донеччини. Також до складу суддівської колегії входив тренер з багатолітнім стажем Валерій Ясинський.
Всім учасникам турніру бажаю гарної гри і нехай переможе найсильніший.